Я записалась в останній день.
А я вже півроку слідкую за CESTY Program і підписалася на newsletter від CESTY.
Програма CESTY створена для того, щоб допомагати молодим українським біженцям, котрі зараз знаходяться в Чехії віком від 15 до 24 років. На цьому тижні ми працюємо координаторами в літньому таборі від VŠE університету в Празі. Цей табір зазначений для того, щоб навчити молодь робити digital-контент для соціальних мереж.
Мені подобається викладання в цьому курсі. Я цікавлюся відеомонтажом. Мені подобається те, що тут навчають цьому, розказують, як правильно тримати камеру, показують нам це все. Викладачі реально люблять свій предмет.
Náš kurz Efektivní komunikace ne na social media je zaměřen hodně na marketing a social media. Absolvováním našeho kurzu se naučí ty základy, jak o social media přemýšlet a také jak na ně tvořit.
Це дуже цікаво, і це може бути цікаво як і про особисту справу якусь, так і про компанію, на яку, можливо, в майбутньому я буду працювати.
Цікаві дуже інформації, яких просто в школі чи десь від знайомих просто так не знайдеш.
Na ukrajinských studentech mě překvapila ta jejich dravost. Jo? To, že se chtějí něco naučit, že proto něco aktivně dělají a vlastně i ta jejich kreativita.
Kreativita, možná si mnoho z vás řekne, že to je nějaká vlastnost, se kterou se rodíme, ale za nás se to dá naučit a právě to tady se snažíme těm studentům předat, že každý z nás může být kreativní. Přijde mi, že je super, kolik úsilí tomu věnují i tím, že tady přišli na náš kurz a vzdělávají se vlastně ve svém volném čase.
Курс це такий один великий інтенсив, який намагається за 4 дні навчити основним скілам для роботи як з соціальними мережами, так в цілому з рекламою.
Немає домашніх <laughs> завдань. Ми опрацьовуємо просто матеріал, різні інтерактивні завдання. Подобається те, що це нова локація для мене, оскільки я з Брна.
Зрозумів, що хочу сюди попасти. Головна причина через те, що це VŠE, а я зараз вчусь на економічній середній школі і хочу продовжувати свій шлях якраз таки в цьому напрямку.
Зараз багато молоді, які не можуть знайти роботу, умовно, по спеціальності чи тим, чим вони справді хотіли займатися. Я б це точно рекомендувала своїм друзям.
Курси від CESTY були б дуже цікаві абсолютно для будь-кого, особливо для молоді, тому що кожна людина хоче розвиватися, навчатися, і тому це найкращий варіант.